сімнадцять тисяч гривень, а ви б витратили стільки на кей-поп альбоми?
Як
Якщо так, то дивіться до кінця, адже ця мрія для когось стала реальністю.
коли
Коли нам прилетіло таке замовлення, ми не повірили.
а
Тут його ще й відразу оплатили.
тому
Ходімо, я вам покажу, як ми його збирали.
та
Що ж там було такого на ці гроші?
як я
Вже говорила, майже все замовлення складалось з альбомчиків.
і
Тільки з гуртом B T S.
тому
Тому армі, бережіться, адже з такими замовленнями їх альбоми у нас закінчаться дуже швидко.
по іншим
Іншим фандомам були тільки постери з K-pop Demon Hunters та один Saja Boys.
ми
Ми знайшли найбільшу коробку в нашому магазині. В неї чудово все помістилось.
і в постелили а
Стелили паперу для безпеки, далі загортаємо все в пупирку.
сет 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 Джек Віверс версії не
Сет лайоверів, останніх альбомів Джина, Чімін Face, Jack in the Box Hope Edition, Layover Face та Джин, звичного School Love Fire Special Edition, Фотофоліо B T S.
та фотофоліо Ну і
До такого великого замовлення нереально не додати біндер.
взяли
Найбільший та файли до нього на дев'ять комірок, цілих п'ять упаковок.
заверш не
Шили все рамкою для картки. Не знаю, скільки тут кілометрів пупирки, але думаю, багато.
зовсім
Всім забула сказати, що ще додали Джин Рамьон.
переход Ків.
Ходимо до подарунків. Ми не знали, що ставити, тому додавали листівки, айдішки, картки, полароїди, протектори, наліпки для декору, пакунок з рандомним мемним брелком, щоб написати свої бажання.
Про пак а це офіційний та а
Офіційний попсокет з B T S та багато іншого. Армі, а ви б хотіли колись зробити таке замовлення?
та які
Які б альбоми обрали?